В неділю вже почався мор риби, вона потихесенько почала спливати. В суботу був вже такий запах каналізаційними стоками по селищу розносився. Ну, думали, може, з міста. Ми знали, що там ведуться ремонтні роботи стосовно колекторів і каналізаційних стоків.
Рибу збираємо вже третій день. В такій кількості, яка вона зараз є, щоб ви розуміли, це третій день. Людей нам не вистачає, тому що риби дуже багато і ми збираємо її тільки поверхностно. Дуже багато тут є щуки, судака, яка, ну, на мою думку, вона лежить зараз поки на дні. Ще здорова риба, така як короп, здоровий карась, ще теж, я так думаю, не повспливала. Це катастрофа дуже, дуже велика.
Було складено відповідний акт обстеження, в ході якого було виявлено саме на цьому водойомі, на цій місцевості, загибель більше двох тисяч екземплярів риби різних видів та підраховано приблизно збитки більше трьох мільйонів гривень.
Риба продовжує спливати, зараз чистимо ставок, але, на жаль, хімії поки ми не маємо. Сподіваюсь, може хтось допоможе, може якісь будемо своїми силами закупляти, щось потім засипати. Дзеркало води майже два гектари тут, тому масштаби колосальні. Цей ставок у нас впадає в річку Студенок, тому наслідки, представте, які можуть бути. Коли в понеділок масово бігли нечистоти, ми були вимушені якось відгородитися від цього всього. Тому ми самотужки взяли трактор, взяли КАМАЗ і насипали цю дамбу, піднімали рівень, щоб якось зупинити оцю багнюку. Ну, от рівень води, бачите, який зараз. Е, оці камиші, от самі шишки від камишів, вони стояли у воді, ще ну, стволи бачить було все. За два дні це майже на два метри вода піднялася. І ми дивимося, що ну, якщо будуть дощі, які передають, то ми можемо не витримати це все, і наша дамба не витримає, це буде також там все. В понеділок зранку я з'їздила до адміністрації індустріального району, просила, щоб вони хоча б перекрили воду, щоб не, далі не, не бігли ці стоки. Але, на жаль, представники города Харків досі ніхто не зв'язався, не запропонував свою допомогу і навіть не приїхали і не подивилися, які наслідки вони зробили.
У приймальні адміністрації Індустріального району журналістів Суспільного направили за коментарями до мерії. Директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю міської ради Юрій Сидоренко пообіцяв надати коментар пізніше, коли в мерії розберуться в ситуації.
Зараз є дві основні робочі версії цієї пригоди. Це як і викид якогось підприємства або інших мереж, які спричинили забруднення поверхневих вод, або ж, можливо, це природній процес через спеку або інші природні процеси, що спричинило загибель цієї риби. Зараз ми якусь з цих версій не виділяємо окремо. Після проведення експертиз ми зможемо сказати, що це або якась збільшена кількість хімічних сполук у воді, або ж це природний процес. Правоохоронцями первинно було внесено відомості в Є Р Д Р, фактично відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті двісті сорок другої. Частина друга передбачає до п'яти років позбавлення волі саме винуватцям, якщо вони будуть встановлені, якщо буде встановлено факт взагалі забруднення поверхневих вод.